Доброго дня. Хочу випробувати ще один з методів збереження суші до весни. Порадили мені один з методів досвідчені пасічники з опитом двадцять років стажу. І не один, повісити під піддашками, щоб не попадав дощ і широченько одна від одної, щоб не світило і міль не буде бити. Також казали, що та не буде бити міль свіжу суш, тільки відтягнуту, якщо там буде бити тільки тоді, коли там вийшов розплод, тільки тоді, але ну, зараз я вам покажу одну суш. От, і докажу вам зворотнє. Це дійсно не, не так, не так. Ось я її знайшов, дивіться. Суш чистенька, свіженька. Це з того нуклеуса, де в мене його трошки обікрали, суш залишилась. От ось дивіться, бачите? Тобто, ну, міль б'є любу суш, і не в залежності від того, чи там <laughs> був ні розплод, чи не був, міль б'є, б'є любу. Так, в мене тут два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять рамок. Тут це дві рамки по боках, вони чистенькі, без молі, без яєць. Тобто дві. Єсть. Тут, звичайно, ось така от ситуація. Десь трошки на одній рамці більше, десь трошки менше, але є. Е, що я хочу зробити? Є в мене сірна кислота, е, не сірна кислота, сірна шашка. От, ось така на десять кубов. Ми попробуємо, якщо тут шість, це на полтора куба шашечка. Ми попробуємо одну шашечку закинути ось сюди. Зверху закинемо ще від нуклеуса рамочки, шашечку поставимо ось сюди. Є в мене така мисочка металічна. Поставимо сюди, накриємо кирпичиком, приставимо. Ось кришечка, кришечкою зверху накриємо. От. Є зажим, зажимом зажмемо. Через тиждень відкриємо, подивимося, що з цього вийшло.
Так, шашечку підпалили. Не шашечку, фітільок підпалили. Ось внизу плиточкою накрили. От, там трошки йде димок. Чекаємо, щоб трошки більше пішов, щоб точно було зрозуміло, що там наша шашечка загорілася. От рамочки ось так склав. В готовності закрити кришку. Не вийшло у мене з фітіля підпалити. Кинув кусочок бумаги. Пішов вже запах, зараз накрию кришечкою. Ось. І будемо закривати кришку, чуть-чуть, щоб воно прогоріло, щоб воздух тут був. От, щоб кисень трошки був, і потім закриємо герметично. Все, всім підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До побачення.